Нічого зайвого, тільки користь. Прийом-прийом, друзі! З вами знов Жовтий Кролик, і сьогодні ми разом з вами створимо найпростіший і найзручніший розворот щоденника, завдяки якому буде легко не тільки розподіляти фінанси, а й структурувати свої думки, фіксувати ідеї і потроху міняти життя на краще. Отже, перед вами пан щоденник, знайдений у найпокинутішому кутку в магазині «Аврора». Але особливий він тим, що він у крапочку. Саме такий блокнотик для нас буде найзручнішим. Ще нам не завадять олівці пастельних відтінків, кілька акрилових маркерів, різні дрібнички для креслення і опціонально кольорові роздруківки, наліпки на прозорій основі, паперові скотчі. Але якщо у вас того добра немає, не спішіть купувати. Для першого разу вам цілком вистачить самого блокноту, чорного лінера і звичайної шкільної лінійки. Ну що ж, давайте креслити. Люблю цю справу. Для початку додамо до розвороту зовсім трохи яскравості. Замалюємо вгорі і внизу вузеньку полоску олівцем персикового відтінку. Я зазвичай обираю ніжні відтінки, щоб вони перекликалися з кольорами на палітурці, але колір можна обрати і під настрій. Ширина полосок одна клітинка. Ось таким чином це все має виглядати, лаконічно і не перевантажено. Чорним лінером вгорі внесемо дати, на які розрахований розворот. Це завжди один тиждень, цього разу з тридцять першого березня по шосте квітня. Тут я намагаюся написати красиво, але почерк в мене просто мама дорогая, так що якщо просто читабельно, то це вже успіх. Наступним кроком треба нанести розмітку на сторінки, спираючись на приклад попереднього тижня. Тому по всьому розвороту проставляємо крапочки, заготівки для майбутніх таблиць. Я всі ці розміри знаю на пам'ять, тому в мене на це йде буквально пара хвилин. Далі відмальовуємо таблиці і милуємось отриманим акуратним результатом. А що це тут за порожня область? А ми сюди розмістимо простий трекер для чотирьох корисних звичок. І поки я його малюю, хочу наголосити, що я ніколи не силую себе до відверто складних і нецікавих дій, не женуся за продуктивною продуктивністю, не дихаю нічим, окрім легень, не влаштовую експериментів по типу цифрового голодання, не треную звичок, бо це модно, і, Боже збав, я не встаю о п'ятій ранку. Натомість зі мною в останні два роки чотири надважливі для мене справи, про які детальніше я розповім трошечки згодом. Так що додивіться відео до кінця. Ось так просто додамо до таблиць потрібні заголовки, щоб це не виглядало голо і сумно. І ось так за пару хвилин вносимо початкові дані і готуємо розворот до нового робочого тижня.
Ну, а тепер я більш докладно розповім про всі елементи, які обрала для нашого розвороту. Повірте, я, мабуть, місяців чотири витратила, тестуючи на своїй лінивій дупці, які таблиці брати, а які ні, які я дійсно заповнюю, а які лишаються порожні. Тому одразу можете ставити цьому відео знак якості «Перевірено кроликом». Ви точно захочете заповнювати цей щоденник, навіть якщо ви така сама лінива дупця, як і я. Ну, або хоча б поставте лайк, теж буде непогано. Отже, вгорі бачимо два великі блоки «Зробити» і «Купити». Це найпопулярніші списки, під які в щоденниках зазвичай відводять цілі сторінки. На ділі ж не настільки ми зайняті, друзі, і не так багато важливих покупок за тиждень робимо, щоб присвятити обом спискам більше шести пунктів. Наступний блок – дві задачі тижня. Це hard level. Те, на чому варто сконцентруватися цього тижня і що робиться не так просто. Але за виконання можна побалувати себе чимось смачненьким або приємним. Далі блок з замірами тіла та ваги, що суперважливо, коли намагаєшся хоч на якійсь кривій козі в'їхати в правильне харчування. Блок краси. Ох, соромно зізнаватися, але я зовсім не вмію приділяти собі час. Тому ось таким чином намагаюсь звикнути хоча б до двох простеньких домашніх б'юті-процедур щотижня. І так-так-так, трекери. Перше – йога. Як виявилось, ідеальний спорт для мого вразливого тіла. Читання, щоб не забути мову, щоб наповнитись емоціями і гарними переживаннями. Без П, тобто без переїдання. Мушу визнати, друзі, що три роки тому на фоні дикого стресу через бойові дії за вікном я почала активно зажовувати свій страх і біль. І наразі я ще досі виповзаю з цієї проблеми. Останній сон до дванадцятої. Звісно, було б краще до одинадцятої, але поки що, поки що. І так сойдет. Наступна сторіночка – табличка зі списком грошових конвертів. Якісь із них це поточні витрати, якісь фонди. Я ще поки що шукаю свою ідеальну формулу, але саме ці блоки ми з вами будемо заповнювати під час розподілу коштів. Капітал. Це мої заощадження. Все, що маю у валюті, гривні, в цінних паперах, все фіксую тут. Кожні сім днів відслідковую прогрес і тішуся. Нижче граю у грошові ігри і поповнюю фінансові челенджі. Як от челендж п'ятдесят два тижні або челендж на долар, де потроху збираю на покупку чергової соточки. Окремим великим блоком збираю на освіту своїх ще маленьких дітей.
Тут в чотирьох-п'яти словах записую думку, яка цього тижня торкнулася мого серця. А тут фіксую дві якісні ідеї, які прийшли мені в голову. Інколи одну, інколи взагалі жодної. А ось-ось це моє найулюбленіше. Я, друзі, людина музики, книг і кіно. За тиждень зберігаю багато назв, але сюди вклею обкладинки і постери того, що сто відсотків невдовзі почитаю і подивлюсь. Це точно щось якісне і достойне. Цього тижня книги «Дизайн для недизайнерів», «Хроніки мандрівного кота», японський фільм «Ідеальні дні» і просто бомбовий серіал з Джимом Керрі в головній ролі «Я жартую». У мене просто неймовірні очікування щодо нього. Ось такий у нас вийшов результат, друзі. А знаєте, що ще? У мене є суперідея, як відділяти в вашому планері місяць від місяця. Спробуйте зробити ось такий красивий візуальний плейлист. Плейлист з композиціями, які ви цього місяця прослуховували. Кожну пісню я оформила у вигляді маленького плеєра, додала обкладинки синглів або альбомів і вийшла потужна машина часу, яка при повторюваному перегляді хвилею віднесе вас у той самий місяць. Деякі пісні, як справжні бестселери, кочують зі мною з місяця в місяць. Одного тільки Рамштайну я, мабуть, на рік вперед понадруковувала. А які з цих композицій вам відомі? Поділіться в коментарях, будь ласка. Сподіваюсь, вам було цікаво, якщо так, підписуйтесь. Доєднуйтесь до нашої теплої компанії. Попереду ще дуже багато цікавого. А жовтий кролик посилає вам хвильки добра і підтримки. Па-па!